Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про тему, яка, як я вважаю, є досить цікавою та актуальною. А саме ми поговоримо про тренди в парфумерії в 2023 році. Так, у нас почався новий сезон, і для того, аби виглядати актуально, по-сучасному, багато хто з нас слідкує за новинками в косметиці, за новинками в моді, для того, аби виглядати актуально, сучасно демонструвати якісь свої зовнішні особливості. Ми цікавимося кольори, які там помад зараз актуальні, які кольори для покриття нігтів актуальні, для того, щоб все-таки відчувати пульсацію сучасного часу і бути з усім, що нас оточує, існувати з ним в унісон. Тож парфумерія не буде стояти осторонь всього того, що відбувається, і аби бути актуальним в парфумерних проявах, сьогодні я хочу поговорити з вами про тренди в парфумерії. Можливо, якісь з них надихнуть вас на нові експерименти і нам створять таке, знаєте, бажання відійти від класичного сприйняття парфумерії і спробувати щось нове, актуальне та цікаве для себе. Отож, ми починаємо. І перший тренд, який є дуже-дуже актуальним в парфумерії, це використання ароматів унісекс. Тобто тих ароматів, які можуть прекрасно звучати і використовуватися як жінками, так і чоловіками. І це, знаєте, такий новий тренд, який намагається стерти оцю межу гендерності, тобто трошки розширити межі, кордони, в які так чи інакше багато хто з нас поставлений, і от саме в такому вигляді, як парфумерія унісексового напрямку, хочуть і парфумери, дизайнери ароматів розширити кордони можливості. Ну і, звичайно, взагалі дуже приємний такий досвід, коли ти користуєшся композицією разом з своїм партнером. Ну, такі приємні нові відчуття в стосунках, тому можна спробувати, як це все буде відбуватися. У мене в колекції є композиції, які відносяться до категорії унісекс. Одну з таких я дуже часто використовую в своїх підбірках, та й взагалі на каналі є огляд на цю композицію. І це аромат бренду Hermes Voyage. Він вважається унісексовим. Як я вже в своєму огляді на цю композицію говорила, він дуже зручний в тому форматі, що, по-перше, Voyage – це подорож, і зразу аромат асоціюється з якимось відкриттям чогось нового, цікавого разом. І якщо ви візьмете цей аромат в подорож, і ви будете користуватися, ви та ваш партнер їм одночасно. Це теж створить які такі приємні спільні спогади. І взагалі ця композиція надзвичайно прекрасна, надзвичайно чудова. Вона для мене з такими приємними хвойними півтонами, дуже така вона бадьорить, тонізує, дуже комфортна в використанні. Тому, як приклад унісексової композиції і рекомендація до використання композиції унісекс, от я вам пропоную аромат бренду Hermes Voyage. Наступний тренд в парфумерії, який досить потужно розвивається в 2023 році, це раціональне використання ресурсу. Я, до прикладу, взяла аромат бренду Chloe, Chloe Naturelle Eau de Parfum. Знову ж таки, є огляд на цей аромат. Я там детально розповідала, що саме аромат, як він побудований і як він створений. І головна його особливість в тому, що вся сировина, яка використана в цьому ароматі, вона натуральна, вона проходить натуральні процеси переробки. І всі компоненти, які супроводжують цей аромат, як то флакон, як то пакування, як то декорування самого флакону, це все повторне використання сировини, тобто раціональне використання ресурсу, бережливе ставлення до природи – це один з таких потужних трендів, який набирає все більшої популярності, як то сказати, таких обертів, і багато хто з брендів звертається до цієї філософії, намагається їй слідувати, як мінімум елементарно в тому, що багато брендів пропонують композиції, які знаходяться в флаконах з повторним використанням. Тобто відкручується верхня частина з розпилювачем, ви можете купити додатковий блок з ароматом, просто налити його у флакон і далі користуватися, і це, відповідно, зменшить кількість відходів, які світу доводиться переробляти, як то кажуть. Тобто ви теж приймете участь в цьому такому раціональному, свідомому використанні ресурсу. Тобто, нагадаю, що це ще один з трендів. Наступний тренд в парфумерії, він дуже такий для мене цікавий, і він мені надзвичайно сподобався, тому що я вловила в ньому от якісь свої такі дуже приємні відчуття. Що аромат, ну, парфуми, власне, вони, ну, мають своє пряме призначення, приємно звучати, там якось створювати таку хорошу атмосферу навколо вас. Але є ще такий момент, що дуже важливо, звертайте увагу на інгредієнти, з яких створена композиція, і звертайте увагу, як вони впливають на вас.
Тобто можна за цими інгредієнтами зробити, знаєте, якісь такі функціональні аромати, як то кажуть. Це теж наступний тренд. Тобто аромати, які мають на вас якусь дію. Одні аромати мають заспокійливу дію, інші аромати, коли ви в них стаєте такою зібраною, раціональною, якщо треба провести якусь там складну нараду чи співбесіду, ці аромати ніби внутрішньо вас підтримують, бадьорять і відкривають у вас такий правильний потенціал, аби якісь ваші мрії, ну, щось те, що ви робите, обов'язково здійснилось, і от вони така невидима підтримка для вас. Інші ж аромати навпаки вас розслабляють. Це там композиції, наприклад, з лавандою, чи якісь такі затишні огортаючі композиції спецієві з якимись такими глибокими, якимись елексирними, сиропними звучаннями. Наприклад, для мене таким ароматом є функціональним, можна сказати, це аромат бренду Chanel, аромат Coco. І це глибокий, насичений, багатокомпонентний такий елексирний аромат, але він для мене настільки затишний, настільки приємний. І от зараз, коли, знаєте, такий осінь, і вже в будинках стає дещо прохолодніше, тому що ночі холодніші. І там, наприклад, коли я роблю вдома щось сама, і мені ніби внутрішньо треба зігрітися якось, щоб мене щось так приємно огорнуло, заспокоїло, якщо якісь новини там мене засмутили, то я дуже часто просто наношу на себе цей аромат, і він мені дарує таке приємне відчуття якогось спокою, впевненості, і тому я його впевнено відношу до таких функціональних композицій. Впевнена, що в кожного з вас є подібні аромати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які аромати, яку дію на вас мають, які вас підсилюють, роблять більш потужними, а які навпаки розслабляють та заспокоюють. Наступна тенденція і наступний тренд в парфумерії – це нюдові аромати. Тобто аромати, які мають звучання, ніби ваша друга шкіра. До речі, така важлива особливість саме такої категорії ароматів – це те, що на різній шкірі, ну, у різних користувачів аромат проявляється по-своєму. Тобто якась нота голосніше звучить, якась виразніше. Для мене такі аромати, я вже, знову ж таки, в сьогоднішню добірку не включила, а це аромат, бо багато де про нього згадую, це аромат бренду Cacharel Noa. Це такий класичний нюдовий аромат. Сьогодні ж покажу, ну знову ж таки, фаворит, якого я скрізь при нагоді демонструю, це аромат бренду Escentric Molecules, Molecule 01. І для мене він теж такий якийсь нюдовий. Для багатьох він досить потужний, але для мене оця його свіжість, легкість і дуже добре, що я його, багато хто не чує цей аромат на собі. Я прекрасно його відчуваю на своїй шкірі і отримую величезне задоволення від того, як звучить ця композиція. Наступний тренд 23-го року в парфумерії – це нашарування ароматів. Тобто кожен з нас хоче, щоб аромат, яким він користується, був унікальним, щоб цей аромат справляв незабутнє враження на оточуючих. Тому вам на поміч може прийти такий метод використання парфумерії, який є досить актуальним нині. Це нашарування ароматів, тобто використання декількох ароматів одночасно. Це дуже хороша історія, тому що можна поєднувати між собою декілька ароматів і змінювати ці <laughs> інгредієнти, які ви між собою поєднуєте, ну я маю на увазі цілісно парфум. І проте є декілька правил. Спочатку першим наносите більш глибокий, інтенсивніший за своєю силою звучання аромат, а зверху вже щось легше, свіжіше, якщо ви такі категорії ароматів поєднуєте, щоб у цього свіжого, прозорого, такого легкого аромата теж був шанс себе проявити. І він просто першим стартує, а далі вже дуже по-красивому і по-іншому зазвучить композиція, яку ви першою нанесли, яка є більш інтенсивнішою, глибшою, там, сильнішою за своїм звучанням. Також, якщо ви поєднуєте декілька ароматів, такою зв'язуючою ланкою між ними можуть бути ноти, які повторюються і в одній, і в іншій композиції. Але просто інші ноти ароматів, вони теж будуть створювати таку неповторну комбінацію звучання аромату і справлятимуть неперевершене враження на оточуючих. Ну і стосовно цієї тенденції, я думаю, досить правил, оскільки все-таки робіть так, як вам подобається. Просто це класний такий інструмент, якщо у вас там середньої розміру колекція, декілька ароматів, які ви любите, заміксувати їх між собою. Це дуже класна така історія, яку варто використати для того, щоб актуально звучати. Я маю на увазі, щоб ваш аромат актуально звучав в нинішньому сезоні. Тобто ще один з таких трендових напрямків в парфумерії – використання якихось незвичних нот в композиції. Зрозуміло, що якщо ви любите там бергамот, троянду, конвалію, спробуйте поекспериментувати з новими інгредієнтами, такі як, наприклад, там, я не знаю, водорость, коноплі, рис, можливо, кунжут, щось отаке ну, незвичне, нетипове. Можливо, серед таких незвичних, нетрадиційних інгредієнтів ви знайдете свого фаворита, який гідно продемонструє вашу особистість. Я готувалась до відео і забула взяти цей аромат. Для мене таким незвичним ароматом це є звучання аромату бренду Escentric Molecules, молекула номер 5. От для мене, я там говорила десь в якомусь із своїх оглядів на цей аромат, говорила, що для мене звучання цього аромату дуже нагадує, як звучить кукурузка, молода от лялечка, і оці коски, коли воно зовсім-зовсім молоденьке, ще не дозрівше, отакий якийсь приємний аромат дитинства. Ну, от це як приклад того, яким може бути це звучання, тобто якимось незвичним, але якщо воно для вас особливе, дуже приємне, має якісь хороші такі асоціації, то зрозуміло, що використайте цю композицію і насолодіться нею на всі 100%. І фіналізувати хочу трендом, який стосується саме ноти. Яка нота є самою трендовою в цьому сезоні, в цьому році. І це нота ванілі. Для багатьох нота ванілі, вона має таке, ну, сприймається так, як за такими відчуттями, як заспокійлива, розслабляюча, затишна, якась така тепла, зігріваюча нота. І іноді відтінок ванілі буває десертний, а іноді навпаки такий димний, глибокий, деревинний. Але будь-який відтінок ванілі буде актуальним в цьому році. І якщо багато хто з нас вважає, що ваніль така, вона підходить більш на прохолодний період року, коли, ну, температури досить низькі. Але насправді виробники і ті, хто задають ці тренди, переконують, що користуйтеся ваніллю в будь-який комфортний для вас спосіб, у будь-якому комфортному поєднанні. Єдине, що зважайте на дозування, зважайте на оточуючих, як вони ставляться до цієї ноти, а самі отримуйте задоволення від цієї ноти, якщо ви її любите. Я, до речі, от для мене надзвичайно таке відкриття стало. Аромат, це аромат Mon Guerlain Florale бренду Guerlain. Красивий лавандово-ванільний аромат, який дещо підсвіжили нотами піону. І це надзвичайно красива, така вона делікатна, ця ваніль, і така, ну, приємна. І, до речі, так скажу такий момент, що ну, до того, як підготувати інформацію про тренди 23-го року, ну, от я там дивилась одне інше, і мені настільки було приємно прочитати про цю ваніль, що це зараз трендова нота, оскільки там за деякий час до того я вже для вас підготувала і зняла відео про аромати з нотою ванілі. І знаєте, оце відчуття, коли ти теж якось підсвідомо відчуваєш якісь тренди, можливо, якось впливаєш на їхнє створення, тому що я багатьом своїм знайомим теж рекомендувала використовувати аромати ванілі, де де от є це приємне таке тепле звучання. Ну, це не те, що там ви не подумайте, що я вихваляюсь, але мені було приємно, що ти щось робиш, то отримуєш від цього задоволення, а потім знаходиш інформацію, що виявляється, що це така тенденція загальна, і дуже приємно усвідомити, що ти теж якось знаходився в цьому такому інформаційному потоці правильному і правильно відчував все, що відбувається навколо тебе. Тому також я вам рекомендую спробувати аромат Mon Guerlain версія Floral. До речі, я десь бачила інформацію, що, правда, зняли цей аромат, що це знятість, але надзвичайно красиво він звучить. Якщо є у вас можливість спробувати оцінити красу цієї композиції, то зробіть це, ви отримаєте велике задоволення. Ось такими є тренди нинішнього 2023 року в парфумерії. Я сподіваюся, що інформація з даного відео буде для вас корисна і ви зможете якось її використати, а можливо, ви вже також підсвідомо користуєтеся цими трендами і комфортно себе в них відчуваєте, тому мої вітання вам. Якщо це так, напишіть також, будь ласка, в коментарях, і мені буде дуже цікаво почитати. Значить, якщо якісь з ароматів вас зацікавили, я можу ними з вами поділитися. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Також в описі під даним відео я залишу посилання на сайт Шафа, де є моя сторінка з розпивом ароматів. Можете написати мені, замовити якісь композиції, спробувати їх, як скласти якусь свою власну експертизу і визначитися з новими своїми ароматними фаворитами, можливо, майбутніми. Якщо дане відео для вас було цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!